Українські воїни, незважаючи на складність та шалений опір окупантів, продовжують йти вперед і звільняти рідну землю від окупантів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті дев'яносто три тисячі вісімсот тридцять осіб особового складу. За добу герої-захисники закобзонили дев'ятсот вісімдесят рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже п'ять тисяч вісімдесят один, за добу аж вісімнадцять штук. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано дев'ять тисяч шістсот тридцять одну одиницю, за добу дев'ятнадцять. Артилерійських систем армії Р Ф розбито вже сім тисяч тридцять дві одиниці, п'ятнадцять штук за добу. Ер Ес Зе Ве спалено вісімсот двадцять п'ять штук, три за добу. Засобів Пе Пе О Второї армії міра успішно знищено п'ятсот сорок дев'ять одиниць, одну минулої доби. Російських літаків, які вже ніколи не будуть літати, назбиралося триста двадцять штук. А от ворожих гелікоптерів збито триста двадцять чотири штуки. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворога збито п'ять тисяч триста тридцять дев'ять штук, дев'ять за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито тисячу п'ятсот тридцять п'ять одиниць. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять штук, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено дев'ять тисяч чотириста чотири одиниці, за добу тринадцять. А спеціальної техніки окупантів згоріло дев'ятсот дев'яносто одна одиниця, за добу ще одна. Дані уточнюються.